Ня п'ятниця, 16 травня. У ваші двері вже постукала програма громадська приймальня», яка запропонує вам нові можливості вирішення ваших проблем. Отже, 13.20 і ми вже готові почати вас консультувати детально. На початку про сьогоднішні теми Облітеруючи атеросклероз аорти і артерії, нижніх кінцівок. Сучасні методи лікування. Про це будемо говорити з лікарем у другому блоці. У корисних порадах запросимо всіх до національного центру народної культури музею Івана Гончара. Ну за митро розпочинаємо з юридичної консультації. Безоплатна вторинна правова допомога. Що нового відбулося останнім часом? Саме про це піде мова за мить. Сьогодні безкоштовну правову допомогу з кримінальних справ надають майже 3 тисячі адвокатів, при цьому більше 2 тисяч з них працюють особливо активно у всіх областях України. Діють центри надання безоплатної вторинної правової допомоги, організовані міністерством юстиції України. Вони надають правову допомогу громадянам, підозрюваним у скоєнні злочину, затриманим органами дізнання та слідства. А буде як запобіжний захід обрано взяття під варту. Отже, сьогодні говоримо про безоплатну вторинну правову допомогу. Гість у нашій студії Мирослав Лаврінок Заступник директора координаційного центру з надання правової допомоги, ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Розумію, що сьогодні п'ятниця вже багато хто можливо в худи збирається виїжджати, але хотілося, щоб ви активно з нами сьогодні трошечки попрацювали найближчі півтори години, поставили свої запитання. Тому прошу 223-09-71. Чекаємо на ваші дзвінки. Так, рада вас бачити, Мирослав Володимирович. Добрий день. Добро ми поговоримо обов'язково. Нагадаємо нашим шановним глядачам, наскільки дійсно на сьогоднішній день, якщо навіть так сталося, або їх Отримано, або дійсно і певні запобіжні заходи, якщо вжито, наскільки на сьогодні держава забезпечує, скажімо так, людину, яка б могла дійсно захистити права, це адвокат, але я хочу зазначити, от я назвала цифри, хоча я так розумію, цифри вже змінилися з огляду на те, що було проведено п'ятий конкурс адвокатів. Розкажіть, будь ласка, коли було проведено і зв'язку з чим було вирішено провести п'ятий конкурс? Це постійний процес, фактично, тому що саме потрапляння адвоката в реєстр означає, що адвокат отримує доступ до можливості надавати безоплатну трину правову допомогу. Це був вже п'ятий конкурс. В цьому конкурсі ми зробили акцент на одночасно і на кримінальний процес, і на майбутні, тобто залучали тих адвокатів, які будуть надавати правову допомогу у цивільному процесі чи з адміністративних справ. Цього було відібрано 308 адвокатів. Цей конкурс був, скажімо так, досить складний по них за рівнем знань. Mm -hmm. Мушу відзначити, що в нас поступово підвищуються вимоги стосовно якості надання безоплатної вторинної правової допомоги. І ми готуємося до наступного етапу, який, якщо все буде гаразд, мав би розпочатися з наступного року. Тому ну, це коли вже буде надаватися допомога у цивільних адміністративних справ. справ. Це буде так. з 2015-го. Ну так якщо все буде Принаймні добре, будемо сподіватися. Так, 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 так зрозуміло. Так. Ось і е, тут, в принципі, у нас є все, що потреба в адвокатах і в створенні конкуренції між тими адвокатами, які займаються наданням правової допомоги у кримінальному процесі, тому цей процес є закономірний і не завадить постійно мати на поготові належну кількість адвокатів, і тим більше є таке бажання. з Ті, хто конкурс пройшли, вже долучаються до роботи. Долучення ні, це не автоматичний це поки процес. Що ні. Так, так, угу. так, це відбувається на основі цивільно-правових угу. договорів. Угу. В принципі, кожен має шанс такий контракт укласти. Якщо йдеться про надання на постійній основі правової допомоги, то фактично кожен адвокат, який. Пройшов конкурс і який включений до відповідного реєстру, має можливість укласти з центром контракт. На даний момент та кількість, яка існує, вона, в принципі, є достатньою. Але тим не менше залишається все ще потреба у деяких районах, які є віддаленими від адміністративних uh -huh. центрів, наприклад, або адвокати з тих чи інших причин вибувають із реєстрів, чи з ними не продовжують контракти. Тому uh -huh. потреба є завжди. Так. Скажіть, скільки цього разу конкурс пройшли? 308 адвокатів. 308 так. адвокатів. Ну, Скажімо так, ну, таке поповнення постійне. Зрозуміло. І так. хотілося, щоб дійсно, крім того, що кількістю поповнювалися, а ще й якісті. Я от, знову ж таки, подивившися на сайт координаційного на центру надання правової допомоги, дивлюся, що ви постійно проводите тренінги для адвокатів для того, щоб, скажімо так, ну, підвищувати їхню. Навіть тут, скажімо, зрозуміло, що юристи, адвокати вони і так мають знати всі закони. Але саме в питаннях, напевно, надання безоплатних вторення правової допомоги є певні особливості. Тому ці тренінги, які... Проводити яка їх мета така головна для чого це робиться? Тут є головна мета. Вона очевидна це постійне підвищення якості професійних якостей. Так чи інакше, адвокати вони навіть законом зараз відповідно до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність зобов'язані постійно дбати про те, щоб підвищувати свій професійний рівень. Тому ті тренінги, які ми проводимо за допомогою наших партнерів, в першу чергу міжнародних партнерів є надзвичайно привабливими для тих адвокатів. Я можливо так дуже. З гордістю це кажу, але дійсно я відчуваю гордість за це. Тому що адвокати, які навчаються, є система мережа адвокатів-тренерів, які збираються тут у Києві. Вони проходять навчання у визнаних фахівців. Причому не лише йдеться про удосконалення знань у, ц... у кримінальному процесі, а йдеться також про удосконалення знань з психології, із різних психотехнічних тактик, із методики викладання, оскільки вони потім повертаються в регіони і проводять навчання. Уже для своїх колег, які мають контракти з відповідним центром. Фактично, кожен з цих тренерів, а деякі з них навіть в сусідніх районах виступають, вони провели вже досить велику кількість так званих каскадних тренінгів це передача знань далі на місця. І зрозуміло, що адвокатам це в принципі необхідно в будь-якому разі, тому що закон вимагає від них постійно це робити. Це є вимогою власне продовження дії їхнього. Ви зазначили, доштора. що є адвокати, з якими ну з певних причин не продовжуються, не продовжуються, не пролонгуються контракти. Це їх бажання? Чи це, скажімо, так, ті адвокати? Ну от я зазначила певні цифри. Я розумію, що вони можливо різняться, що три тисячі працює на нині в системі надання безоплатно вторинної допомоги, але от дві тисячі десь працюють досить. Активно, ну тисяча, я розумію, що всіх людей не проконтролюєш, але разом з тим, зв'язку з чим не продовжують, не пролонгують контракти, це особисте бажання адвокатів. Що, в принципі, я для чого це запитую? Наскільки контролюється діяльність і якість надання допомоги затриманим особам адвокатами? Я розумію, ну знову ж таки, кожного не проконтролюєш, але ну хотілося б, щоб так було. От дуже влучне питання, тому що власне зараз ми е е прикладаємо зусиль для того, щоб з 1 липня цього року, е коли наберуть чинності Стандарти якості надання безоплатної вторинної правової допомоги в кримінальному процесі. Адвокати до них були готові і відповідно, щоб їхня якість роботи підвищувалася. Зараз ми відбираємо керівників відповідних структурних підрозділів центрів, які розташовані mm -hmm. в регіонах, які будуть дбати власне про якість надання безоплатної вторинної правової допомоги. Чому ми не зробили цього одразу? Це закономірний процес, оскільки ця саме система безоплатної правової допомоги є досить юною. Як ви пам'ятаєте, вона діє з 1 січня 2013 року, і за цей час законодавство, по суті, лише отримало якусь практику правозастосування. Ми зараз можемо вже адекватно і впевнено оцінювати, наскільки адвокат добре чи недобре виконує ті завдання, які на нього покладає контракт. Так, звичайно. І тому зараз власне складається система, складається такий собі пазл із цих от, тренінгів, які ми проводимо для. Адвокатів із каскадних тренінгів, які власне спрямовані на підвищення якості і впровадження уже відповідної адміністративної складової, мушу зазначити, до речі, що це буде скоріше, навіть не контроль, це буде система таких собі порадників. Туди відбираються люди, які мають досвід великий, які мають авторитет у адвокатському середовищі, і які зможуть у разі необхідності, а в принципі на постійній основі вони будуть забезпечувати надання порад, і ну і звичайно також контролювати якість дбати про те, щоб вона постійно підвод. Вищувалися. Ми нагадаємо, що нині у нас 27 регіональних центрів надання безоплатної вторинної право допомоги. Скажіть мені, будь ласка, в Сімферополі, якщо я не помиляюсь, центр правильно є, є і в, Він зараз і в Севастополі. працює? так. Ну Ну, я просто хочу, можливо, там деталі, якщо це не дуже можна булюче не вий, питання звичайно. Я, так, так. але хотілося почути і Севастополь, от яка м, ситуація? Розумію, що це люди, ви перше, так це центр, але по-друге, ще це і послугу, яка можемо простими словами це назвати послуга права, послуга, яку надають людям, які дійсно щось сталося і. Ну треба допомогти. А яка ситуація з цими центрами двома? Я почну, начебто, трошки здалеку. Річ в тому, що так. послуги, на жаль, в дуже рідкісних випадках надаються людям безпосередньо за їхніми заявами. У нас є звичайний механізм, який передбачає надання правової допомоги затриманим особам. У цьому а ми зараз випадку... нагадаємо так, механізм. Так, так. Тобто нагадаємо, це це по суті, але це по суті як виняток, uh -huh. тому що законодавство, кримінальне процесуальне законодавство таким чином викладено, що процес. Доведений до автоматизму, тобто власне правоохоронні органи або судові органи вони звертаються до центрів, і е, центри на відповідь на ці звернення забезпечують надання безплатної правової допомоги, тобто насилають адвокатів. Так? І зараз, з огляду на те, що е, на території Автономної Республіки Крим е, в така ситуація, яку я mm -hmm. не буду детально описувати, всі, її всі знають, знаєте. змінилось законодавство для кримчан, так і відповідно у російському законодавстві Надасті такої системи не існує. Я можу тільки сказати, що навіть з огляду на ці політичні перипетії нам відомо, що люди, які дотичні власне з боку Росії до системи правознавства в цілому, до законодавства, вони в захваті від того, що вдалося зробити mm -hmm. в Україні, mm -hmm. і в принципі ще до сих пір ми по меншій мірі намагаємося безболісно завершити ті справи, в яких адвокати починали брати участь і забезпечити їм оплату їхніх послуг. Ми робимо... адвокати, які там. Зараз і ще, можливо, територіальна там знаходяться. Вони ж будуть все одно, їх ніхто не, скажімо так, не звільнить. Вони якось будуть переведені в інші центри. Ну, є така можливість, є можливість є звичайно, можливість, тому так. що в принципі, якщо є такі бажання, є таке бажання з боку адвокатів, тому що так, з проливних причин це не всіх є таке бажання, звичайно, uh -huh. то така можливість, звичайно, існує, оскільки сам факт того, що адвокат є у реєстрі відповідному, uh -huh. дає йому можливість укладати контракт з будь-яким центром. Це немає територіального якоїсь uh -huh. територіальної юрисдикції чітко окресленої. Проект верніше, перепрошую сам по собі. реєстр є глобальним, тобто, якщо адвокат там уже є, він може. Укласти з будь-яким центром контракт, і звичайно, що з огляду на цю ситуацію ми йдемо на зустріч таким адвокатам. Мені відомо по меншій мірі про декілька випадків, коли адвокати виявили бажання і з ними були укладені контракти у Херсонській області. Херсон, в місті так? Києві ж таки так, чесно кажучи, подумала. Хотіла вас запитати, напевно, що до Херсону. Ну і в місті Києві теж є. до так? Ки... Так. Київ ще, так. так? Скажіть, ну якщо ми вже почали про ці події говорити, ми ще досі зрозуміли це. Про це довго будемо пам'ятати і Одесу, те, що трапилося на початку травня. Я наскільки розумію, що та кількість затриманих, яка відбулася, і 2 травня, і 3 потім ще були uh -huh. люди, Hula. затримувалися. Uh -huh. так. Адвокати ж теж долучилися центрів, безперечно, правда так? От я хотіла, щоб ви що насправді ну не вибірково право тут працює, що центри захищають не тільки того, скажімо так, на чому вони бояться, або є прихильниками, угу. скажімо, тієї чи іншої сторони, або тієї чи іншої влади. Робота центра з надання правової допомоги полягає в тому, щоб надавати допомогу, неважливо від того, навіть які злочин людина зчинила. Так от виходячи з цього в Одесі, наскільки от зараз потужно працює Центр, тому що зрозуміло, та кількість, наскільки я знаю, що ну вже є люди, яких є звільнено, і адвокати продовжують працювати в Одесі без невідкладно почали адвокати надавати безоплатну правову допомогу, як тільки було повідомлено центр. Uh -huh. Тобто, це дійсно, от власне, той предмет, яким я наприклад особисто дуже пишаюся, оскільки ми можемо порівняти події, які були, наприклад, у Києві. Починаючи з осені, закінчуючи на буквально недавнім часом, які були в Харкові, які були в Донецьку, які були в Луганську, які були в Одесі знову ж таки. І у всіх випадках законодавство спрацьовує належним чином. Тобто, це відбувається безсторонньо, неупереджено, незалежно від того, які погляди яких поглядів дотримуються ті люди, які були затримані. Це дійсно предмет для гордості. Я мушу відзначити, що це помітили і партнери міжнародних міжнародні народні, тобто із представництва Ради Європи, із Європейського Союзу, і представники ООН вони відзначають, що це Україні вдалося. Тобто, незалежно від того, який уряд, яка погода на вулиці, які злочини вчинили ці люди. Тобто, можливо, це цинічно порівнювати, але система однаково захищає і людей, які вчинили умисні вбивства, і людей, які в силу обставин, скажімо, і недоліків політичної системи були затримані за свої політичні погляди. Можливо, для всіх захист однаковий. От давайте тепер тоді у нас. Ще хвилин 6-7. Нагадаємо механізми, як працює система, от навіть починаючи від того ланцюжка, як людина затримана, нагадайте. По перше ну я вже не буду звичати, але ви нагадаєте, скільки часу минає з моменту затримання до моменту повідомлення в центр, коли прибуває адвокат? От як це все відбувається? З самого початку, коли відбувається mm. затримання, одразу та особа, яка це затримання здійснила, зобов'язана невідкладно поінформувати центр про цей факт. Якщо це Скажіть, одразу я буду такі короткі ставити так. запитання, додаткові зараз я пам'ятаю, ми зустрічавшись, коли тільки почала працювати система. Ми зустрічалися з паном Бушневським директором координаційного центру. Він говорив і тоді відверто говорив, навіть дані надавав, що були зокрема, якщо бере Житомирська Житомирська область, де ну не одразу повідомляли. Зараз вже так і були такі випадки непоодинокі. Зараз скажімо так переважно вчасно повідомляють oh. про затримання. Чи Переважно, звичайно, що вчасно повідомляють, Часно. звичайно, що є певні нюанси. Якщо, наприклад, у самому місці затримання є нестабільна ситуація, тобто яка загрожує людським я розумі, життям, так. зрозуміло. Тобто, є, або є можливість того, я буду говорити відверто, що затримана особа буде відбита, скажімо, своїми я союзниками. Розумію, я розумію, так, і, так. То, очевидно, я тоді розумію. час інформування і час вже надання безоплатної вторинної правової допомоги він розтягується. Але в цілому, вимога законодавства від 2 до 6 годин, а як правило, це стається значно раніше. Якщо ми говоримо про Київ, Наприклад, то попри те, що Київ велике місто і в ньому є райони. І інколи, якщо це вночі особливо тяжко добиратися, то в Києві фактично ця система працює бездоганно. Якщо ми говоримо про якийсь регіон, де адміністративний центр не має добрих шляхів сполучення, то там, звичайно, це не так просто добитися. А так, в цілому, поінформували центр, адвокат отримує відповідне доручення, відбувається пошук того адвоката, який зараз є черговим. Якщо адвокат не є черговим, наступний вільний uh -huh. і так далі. Тобто є цілий алгоритм. Адвокат прибуває до місця тримання особи під вартою і до першого допиту починає надавати безоплатну тернопрову допомогу, здійснювати захист. В подальшому особа може залежно від того, яка це у ос... дивіться процес захисту. Я ну знову ж таки такі детальні моменти, хоча. Чи має можливість адвокат наодинці без правоохоронців, без слідчого поспілкуватися зі своїм. Ну це вже на той момент його вже стає такий, так званий ну підопічний, його підзахисне. Він має можливість таку одразу з ним відразу, безперечно, як тільки він його побачив, поспілкуватися? Безперечно, я мушу навіть відзначити, що за той час, що працює система, уже це нарешті уклалося в головах працівників правоохоронних органів, і у нас значно менше перешкод щодо цього uh -huh. в деяких моментах, в деяких місцях. Жимо цього не дозволяють зробити суто технічні умови, але очевидних якихось перешкод, які ви провокували скандали і змушували на нас боротися і доказувати, що це є право, яке дійсно передбачено mm -hmm. безпосередньо кримінальним процесуальним законодавством. їх стає дедалі менше в цілому. Так, звичайно, тобто, це право, це навіть неможливість, це право, яке необхідно забезпечити власне конфіденційні спілкування в умовах, які відключають, які виключають прослуховування або підглядання, якщо говорити простими словами. Так, yeah. що далі відбувається? От ви почали вже говорити. Yeah. Починає захищати. Адвокат свого під ну, ну спілкується і так далі. А, він же ж захищає протягом всього процесу. Правильно я так розумію, адвокат захищає у нас це Чи питання моменту... детально врегульовано, угу. залежно від категорії особи. Тобто, якщо угу. людина дійсно підпадає під, скажімо так, ознаки соціальної незахищеності, угу. то в цьому випадку безперечно здійснюється захист до самого завершення кримінального провадження. Угу. В іншому ж випадку людині одразу ж роз'яснюється її право. Клопотатися про здійснення захисту за призначенням mm -hmm. це є відповідна процедура, визначена кримінальним процесуальним кодексом. Людина вже озброюється знаннями, а як правило, і відповідними документами, необхідними для того, щоб забезпечити собі захист на наступних стадіях. І в принципі, як ну, не в принципі, а в будь-якому разі людина отримує захист, якщо вона не бажає залучити самостійно адвоката за власний кошт, вона отримує захист до завершення кримінального провадження. Угу. Mm -hmm. mm -hmm. Дивіться, а отакі от механізми, скільки зараз працює, коли а, дізнаються близькі родичі про те, що когось затримано, це теж ця проблема. Якщо ми навіть її перекладемо, ми взагалі говоримо про цю систему, але якщо перекладемо на ситуацію, яка зараз uh -huh. і продовжує ще відбуватися на превеликий жаль. Ми розуміємо, що відбувається іноді затримання. Неподанокі ж були випадки, зокрема, пригадаємо ще грудневі події у столиці, коли затримували, перепрошувала тих, кого бачили, хто не встиг, uh -huh. перепрошую втікти, хто хто повільніше бігав. Того і хапали іноді, так? Бений, так? Так, правда? І ну, родичі часто не знали про те, що це відбулося, бо людина, і знаєте, як потім бачили, напевно, що в засобах маси інформації говорили, та він взагалі тільки пішов подивитися на секунду, і ми навіть не знали, що заарештували вже потім дізналися, десь там або так, на БСП. Так, так, на наск... так, от наскільки, коли дійсно вже адвокат приїхав, його ну, скажімо, так, поспілкувався з затриманою людиною. Він же ж може повідомити родичу, правильно а звичайно, М -м, тому тобі... що не завжди правоохоронці про це повідомляють. звичайно. Тобто, це по суті. Ті, практичний такий резервний механізм, що близькі, близькі люди, людина, яка була затримана, дізнаються про те, що сам факт затримання відбувся. Більш того, цей механізм законодавчо вже в законодавстві визначений, і він є також резервним для, для таких випадків і дозволяє запустити основний механізм, коли правоохоронні органи по суті під е, впливом того, що їх вже поінформували. Ви знаєте, у вас є затримана людина, а ви чомусь нас не повідомили. Вони все таки повідомляють, тому що це е, відбувається інформування. На регіональному рівні відповідно регіональне керівництво починає цікавитися, а чому центр нас турбує, чому є якісь факти затримань, про які центру невідомо відомо. так і звичайно, і ви розумієте, що по вертикалі це працює просто бездоганно. пускається угу. зверху нагадування про те, що треба дотримуватися законодавства, і все відбувається. Але я мушу сказати, що Майдан навчив все-таки, тобто навіть ті події, які були далі в інших містах, які я називав, і ті, які називав, теж фактично там джерсих збо не було, я мушу сказати, що ми з власної ініціативи були змушені забезпечити власне людям право на захист, публікувати інформацію, яка є по суті конфіденційною, але закон про захист про інформацію дозволяє в певних випадках її поширювати, коли в тому числі існує загроза вчинення злочину. У нас були в режимі онлайн оновлення постійно цієї інформації. Там був перелік людей, які затримані, обставини затримання і так далі. І люди, по суті, самі знали, де шукати інформацію. Якщо що раптом людина не виходить на зв'язок, родичі могли отримати і на нашому сайті, вона активно поширювалася через соціальні мережі і так далі. Ні, там, до речі, тоді якраз так скоординувалася, всі потужна ця система працювала. Я от просто кажу: перш, перш, перші дні, пам'ятаєте, коли так, так це було, тоді якось. Ну, жах був, тому ніхто що ніхто не міг люди... уявити, так, що все так далеко зайде. Я насправді. про це так, і тоді взагалі ніхто не міг зрозуміти, що десь дитина, бо багато молодих людей було, десь опиниться, незрозуміло де так. там. Там 20-19 років мами просто чекали вдома, і ніхто про це не знав, а дитину виявляється, було затримано того хлопця. Потім я так розумію, система вже ну, навчилась. Так, звичайно. Зараз скільки прикрашуся на таких жахах. Це Чесно? надзвичайно Саме. прикро, звичайно краще вчитися одразу і mm -hmm. в звичайному ритмі темпі. Так я так розумію, що у 2015-му, ну, має запрацювати. Ми є сподіваються. Я зараз не хочу торкатися фінансового боку, тому не що треба. зрозуміло, так ми не будемо це робити. Але якщо ми говоримо з точки зору нормативної бази, я так розумію, що підготовка в цьому питанні вона йде. Так, вона скоріше буде в активній фазі ближче в другій половині року, так. оскільки mm. нам потрібно завершити все таки удосконалити ту систему, яка є. У нас відносно невеликий, скажімо так, штат, якщо брати всю Україну, люди. Постійно працюють над тим, щоб довести до пуття те, що зараз існує. Воно вже працює, але uh -huh. знову ж таки, ми маємо забезпечити належну якість, ми маємо забезпечити гарантовану якість для того, щоб по меншій мірі все працювало уже по суті само собою, щоб воно було бездоганним і могло крутитися. А наступний етап буде ближче до а, вірніше, в другій половині цього року, ми будемо готуватися до наступного етапу реформи. До наступного я вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. Дякую вам. вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці був Мирослав Лаврінок, заступник директора координаційного центру задання за правової допомоги. Отже, у цьому блоці все ми переходимо до наступного блоку. Ну хотілося, щоб ми сьогодні тільки знаходили. Попереду у нас вихідні дні, поменше нам всім втрат. І сьогодні, до речі, у другому блоці, от поговоримо, до яких втрати наслідків може призвести облітеруюча атеросклероз аорти орти і магістральних судин кінцівок. Ви не перемикайте, вже готуйте свої запитання, і після реклами обов'язково трошечки пояснимо, що це за тема, тому що виявляється, що досить часто, коли болять просто ноги, виявляється, що це не просто біль це серйозне захворювання. Не перемикайте.